Всім привіт! Вас вітає канал BioCrabik, і сьогодні ми поговоримо про органи тварин. Що ж таке орган? Орган – це частина організму, що складається з тканин, який має певну форму, будову і виконує певну функцію, і має певне розташування. Система органів – це сукупність органів одного походження, які мають спільну будову та функцію. Поділяють такі системи органів: травну, опорно-рухову, кровоносну, дихальну, видільну, нервову, статеву, ендокринну та імунну. Також важливими органами є органи чуття. Опорна рухова система може бути представлена зовнішнім скелетом, внутрішнім скелетом та не мати твердого скелета. Наприклад, зовнішній скелет мають всі членистоногі, він представлений хітином. Також такий скелет мають молюски. Твердий внутрішній скелет мають всі хордові, наприклад, риби, земноводні, рептилії, птахи, ссавці, і можуть не мати твердого скелету, такі як дощові черв'яки, це кільчасті черві, він представлений шкірно-м'язовим мішком, а також медузи, вони мають гідростатичний скелет. Перейдімо до травної системи. Травна система відповідає за прийом, розщеплення і засвоєння їжі, а також за виведення неперетравлених залишок. Справа наведена детальна табличка по всім типам і класам тварин і їхнім травним системам. Перейдімо до розбору кожної системи. Наприклад, травлення починається в роті, де їжа подрібнюється зубами. Слина, що містить амілазу, починає розщеплювати крохмаль до простих цукрів. Зуби, різці подрібнюють їжу, ікла рвуть, а моляри перемалюють. Тип зубів залежить від дієти тварини. Наприклад, у хижаків переважають ікла, а у травоядних – моляри. Язик – це м'язовий орган, що допомагає перемішувати їжу, формувати ковток та доставляти їжу до задньої частини рота. Стравохід – це м'язова трубка довжиною приблизно від 20 до 30 см у людини, яка проводить їжу з рота до шлунки. Ритмічне скорочення м'язів стравоходу, перистальтики, просувають їжу вниз. Слизова оболонка стравоходу виробляє слиз, що зменшує тертя і полегшує продовження їжі. Шлунок – це розширена частина травного тракту, де їжа змішується з шлунковим соком, що містить соляну кислоту H-хлор, і пепсин. Ці компоненти розщеплюють білки до пептидів.
Шлункові залози виробляють шлунковий сік, який також вбиває патогени. Шлунково-слизова оболонка захищає шлунок від самопереварювання і відновлює пошкоджені клітини. Тонкий кишечник поділяється на три частини: 12-палу кишку, тонку і ілеум. Тут відбувається остаточне травлення та всмоктування поживних речовин. 12-пала кишка отримує секрети з печінки і підшлункової залози, які допомагають в травленні. Тонка кишка покрита ворсинками, які збільшують площу всмоктування. Ілеум завершує всмоктування і передає неперетравлені рештки до товстого кишечника. Товстий кишечник складається з сліпової кишки, ободової, сигмоподібної і прямої. Основна його функція – всмоктування води і електролітів, формування та виведення фекалій. Сліпа включає апендикс, невеликий орган, що може мати імунну функцію. Ободова кишка розподіляє неперетравлені залишки і формує фекалії. Пряма кишка зберігає фекалії до моменту дефекації. Перейдімо до дихальної системи. Дихальна система забезпечує обмін газів між організмом і навколишнім середовищем. Знов наведена детальна табличка по групам тварин та їхніми органами дихання. Органами дихання кишково-порожнинних відсутні або у них є шкірне дихання. У черв'яків шкірне дихання або у водних черв'яків через зябра. Членистоногі дихають через трахеї, наприклад, комахи та павуки, або зябра, як ракоподібні. Молюски дихають водні організми зябрами, суходольні організми легенями. Риби дихають зябрами, земноводні дихають легенями та шкірами, плазуни дихають легенями, а птахи дихають легенями та повітряними мішками, у ссавців легені. А тепер розберемо детальніше дихальну систему у ссавців. Вона представлена носом і носової порожнини. Ніс очищає, зволожує, зігріває повітря, перш ніж воно потрапляє до легень. Носова порожнина вкрита війками та слизовими оболонки. Війки – це мікроскопічні волоски, що зменшують кількість пилу і мікроорганізмів у вдихуваному повітрі. Слизова оболонка виділяє слиз, який затримує частинки і патогени. Гортані трахеї розташовані між носовою порожниною і трахеєю. Вона забезпечує прохід повітря і виробляє звуки. Голосові зв'язки розташовані в гортані і відповідають за формування звуків. Трахея – м'язова трубка, що веде повітря до бронхів. Бронхи розгалужуються на дрібніші бронхіоли, які закінчуються альвеолами, повітряними міхурцями, де відбувається газообмін.
Альвеоли оточені капілярами, де кисень переходить у кров, а вуглекислий газ в легені для видиху. Перейдімо до видільної системи. Видільна система видаляє відходи обміну речовин і підтримує водно-сольовий баланс. У кишково-порожнинних відсутні органи виділення або виділення відбувається через гастральну порожнину. Черв'яки мають органи виділення метанефридії або протонефридії, видільні канали. Членистоногі мають мальпігієві судини, наприклад, у комах та павукоподібних, або зелені залози у ракоподібних, а також видільні отвори. Молюски мають нефридії, або, як називають їх, нирки. Риби – тулубова нирка, сечовід, сечовий міхур, сечовидільний канал. Земноводні мають тулубові нирки, сечовід, сечовий міхур, клоаку. Плазуни мають тазові нирки, сечоводи, сечовий міхур та клоаку. Птахи – тазову нирку, сечовід, клоаку. Ссавці мають тазові нирку, сечовід, сечовий міхур та сечовидільний канал. Розберемо тепер детально органи виділення ссавців. Нирки фільтрують кров, видаляючи відходи обміну речовин і надлишок води, утворюючи сечу. Гломерули – місця фільтрації крові в нирках. Ниркові канальці забезпечують реабсорбцію корисних речовин і видалення відходів. Сечоводи, сечовий міхур і уретра – канали, що ведуть сечу з нирок до сечового міхура. Сечовий міхур – це м'язовий орган, що зберігає сечу до моменту її виведення. Уретра – трубка, через яку сеча виводиться з організму. Перейдімо до кровоносної системи. Кровоносна система транспортує поживні речовини, такі як кисень, вуглекислий газ і відходи обміну речовин по всьому організму. Кровоносна система кишково-порожнинних відсутня. У черв'яків замкнена кровоносна система з серцями, а також судинами. Членистоногі, у них не замкнена кровоносна система з серцем, так само і у молюсків. Риби мають двокамерне серце та одне коло кровообігу. У земноводних трикамерне серце та два кола кровообігу. У плазунів трикамерне серце частково розділене, наприклад, у крокодилів є чотирикамерне серце з неповною перегородкою між шлунками, а також вони мають два кола кровообігу. У птахів чотирикамерне серце та два кола кровообігу, а також і у ссавців чотирикамерне серце та два кола кровообігу. Перейдімо до детального розбору кровоносної системи у ссавців. Серце – це м'язовий орган, що складається з чотирьох камер, два передсердя і два шлуночки. Серце перекачує кров по всьому тілу через системи артерій і вен. Лівий шлуночок перекачує кисневу кров в аорту і далі по артерії по всіх органів і тканин. Правий шлуночок перекачує венозну кров до легень для насичення киснем.
Судини діляться на артерії, вени і капіляри. Артерії мають товсті стінки, які витримують високий тиск крові. Вени мають тонші стінки і клапани, що запобігають зворотньому протоку крові. Капіляри – найменші судини, через які відбувається обмін речовин між кров'ю і тканинами. Кров складається з плазми, еритроцитів – червоні кров'яні тільця, лейкоцитів – білі кров'яні тільця і тромбоцитів – клітини, що сприяють згортанню крові. Еритроцити переносять кисень і вуглекислий газ. Лейкоцити відповідають за імунний захист. Тромбоцити сприяють згортанню крові для зупинки кровотечі. Перейдімо до нервової системи. Нервова система координує всі функції організму, відповідає за обробку інформації і регуляцію реакцій на зовнішні та внутрішні подразники. У кишково-порожнинних наявна дифузна нервова система, у черв'яків вузлова нервова система, членистоногі – центральна нервова система з мозком і нервами. Молюски – це центральна нервова система з мозком і нервами. Риби мають головний мозок, спинний мозок та нерви. І всі подальші класи та типи риби, земноводні, плазуни, птахи і ссавці також мають головний мозок, спинний мозок і нерви. Давайте розглянемо детальніше про ссавців. Головний мозок контролює всі функції організму і обробляє інформацію з навколишнього та внутрішнього середовища. Кора головного мозку відповідальна за свідоме мислення, мовлення, пам'ять і сенсорне сприйняття. Мозочок контролює координацію рухів і баланс. Ствол мозку регулює основні життєві функції, такі як дихання і серцевий ритм. Він ще називається довгастий мозок. Спинний мозок передає сигнали між головним мозком і рештою тіла. Він також координує рефлекси. Рефлекторні дуги – механізм, який дозволяє організму швидко реагувати на подразники без участі головного мозку. Перейдімо до ендокринної системи. Це система органів і залоз, які виробляють і виділяють гормони безпосередньо в кровотік для регуляції різних функцій організму. Гормони – це біологічно активні речовини, які регулюють роботу багатьох органів. У кишково-порожнинних ендокринна система відсутня, або вони мають прості гормональні клітини. Черв'яки мають гормональні клітини, розсіяні по всьому тілу. Членистоногі, ендокринні залози, такі як протоцеребральний орган, кардіальні тіла. Молюски – ендокринні залози, пов'язані з нервовою системою. А риби мають гіпофіз, щитоподібну залозу і інші ендокринні залози. Земноводні мають гіпофіз, щитоподібну залозу, наднирники. Плазуни мають гіпофіз, щитоподібну залозу і наднирники. Птахи мають гіпофіз, щитоподібну залозу, наднирники. А ссавці мають гіпофіз, щитоподібну залозу, підшлункову залозу, наднирники, статеві залози тощо.
Перейдімо до репродуктивної системи. Репродуктивна система – це система органів і структур в організмі, які відповідають за розмноження, тобто за створення нового життя. Ця система забезпечує процеси вироблення статевих клітин гамет, їх злиття, запліднення, розвитку ембріону і плоду, а також народження потомства. Справа наведений детальний опис кожної структури у різних типів та класів тварин. Наприклад, кишковопорожнинні – це гермафродити або роздільностатеві. У них є статеве і нестатеве розмноження. Плоскі черві, гермафродити, внутрішнє запліднення можуть мати складні життєві цикли. Круглі черви, роздільностатеві, внутрішнє запліднення, деякі види гермафродити. Кільчасті черви, гермафродити, статеве розмноження через копуляцію. Членистоногі роздільностатеві, внутрішнє або зовнішнє запліднення. Молюски роздільностатеві, внутрішнє або зовнішнє запліднення. Риби роздільностатеві, зовнішнє запліднення більшість або внутрішнє, деякі види. Амфібії роздільностатеві, зовнішнє запліднення. Плазуни роздільностатеві, внутрішнє запліднення, яйцекладні або живородні. Птахи роздільностатеві, внутрішнє запліднення, яйцекладні. Ссавці роздільностатеві, внутрішнє запліднення, живородні. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.